Всім привіт! Мене звати Маруняк Юля. Я співзасновниця маркетинг-агенції The Digital State, а також консультантка українських брендів. Ви сьогодні переглядаєте відео на медіаплатформі isight, і ми будемо говорити про те, як створити сильний бренд. дев'яносто п'ять відсотків користувачів впізнають логотип Nike, а дохід за двадцять третій рік цієї компанії склав сорок шість мільярдів доларів. Тож, як побудувати сильний бренд, не маючи таких бюджетів маркетингу, як у Nike? Давайте розбиратися. Сьогодні ми поговоримо про таких п'ять основних чинників, на які потрібно звернути увагу кожному українському підприємцю. Поїхали! За кожним сильним брендом має бути історія та емоція. Клієнти люблять глибинніші історії брендів і також залаштунки. Розповім приклад. Ви точно чули про український стартап petcube. Це маленькі відеокамери, з якими можна спілкуватися з домашніми улюбленцями та навіть їх годувати. Але чи знали ви про історію цього бренду? Наведу приклад. Співзасновник стартапу, він мав домашнього улюбленця, це був чихуахуа на ім'я Рокі. І домашній улюбленець дуже часто сумував, коли власник йшов з дому. І якраз власник придумав маленького робота з указкою лазерною, з яким можна спілкуватися з домашнім улюбленцем, більше того, гратися з ним. Тож ця історія бренду, який став юнікорном і, по суті, всесвітньо відомим, має такі цікаві підвалини, які точно можуть створити додаткову довіру користувача цього застосунку, так, і, відповідно, цієї відеокамери. Чи знаєте ви найпопулярнішу цукерку у світі? Напевне, знаєте. Це Чупа-Чупс, і в Чупа-Чупс теж є цікава історія. Засновник бренду був спадковим іспанським кондитером, і він придумав цей продукт не просто так. До Алекса прийшла ідея в момент, коли він проходив повз дитячий майданчик і побачив, що мати сварить свого сина за те, що у нього руки обляпані, ну, якимись солодощами. І, відповідно, тоді з'явилася ідея створити чупа-чупс, відповідно, льодяник на дерев'яній паличці. Зараз продукт доволі модернізовано, але історія починалася з такого. Тож пам'ятайте, що історія бренду створює певний емоційний зв'язок і, скоріш за все, створює додатковий момент довіри і бажання покупки. Наступний чинник. За сильним брендом завжди стоїть місія. Місія – це причина існування вашої компанії, який глобальний вплив ви творите на світ.
Давайте розберемось на прикладах. Місія українського бренду «Гушка» – це відродження та модернізація традиційних українських ремесел Карпат. Тож поміркуйте, яка у вас місія бренду? Адже вона важлива для того, аби ваш бренд був правильно позиціонований і, відповідно, ви правильно показували свій вплив на світ. Чинник третій. За кожним сильним брендом стоїть виконання обіцянки. Звучить доволі просто, але насправді не так вже й легко. Виконання обіцянки бренду – це доволі клопітка робота. І за даними останніх досліджень, сімдесят один відсоток споживачів втомились від пустих е, обіцянок брендів. Давайте наведу приклад. Якщо ви школа англійської мови і ви обіцяєте подолання мовного бар'єру за три місяці, то ваша обіцянка має бути дотримана. У разі, якщо ви не виконуєте обіцянку, споживач, скоріш за все, буде звертати увагу на інші бренди ваших конкурентів. Невиконання одного, двох, трьох разів обіцянки бренду може стати чинником, що споживач просто йде до конкурента. Ще один приклад. Якщо ви обіцяєте доставку за тридцять хвилин, наприклад, піци, піца має бути доставлена у двадцять дев'яту або й тридцяту хвилину. Якщо ви не виконали обіцянку, то ви можете використати певний промокод для того, щоб трошки згладити цю ситуацію. Тож, виконання обіцянки бренду важливе, воно створює додаткову довіру і певні взаємовідносини з брендом і користувачем. За кожним сильним брендом має бути гнучкість. Ми живемо в доволі змінному світі в момент повномасштабного вторгнення в Україну. Тож бути гнучким до обставин і різних чинників важливо. Більше того, є доволі часті кейси, коли негнучкість компанії сприяла до того, що вона покидала ринок або втрачала позиції на цьому ринку. Згадаймо компанію Blockbuster, яка оминула і ігнорувала, можна так сказати, діджиталізацію і поступилася своїми позиціями на ринку всім відомому Netflix. А також згадаймо приклад Джеймса Дайсона, засновника компанії Dyson, який говорив, що наша робота постійно удосконалюватись і розробляти, про що свідчить те, що перший пилосмок був виготовлений аж за п'ять років постійних тестів. І більше того, чи знаєте ви, що було більше п'яти тисяч прототипів цього продукту. Тому зважайте на це, будьте гнучкими, адаптуйтеся і не лякайтеся змінних умов на ринку. За кожним сильним брендом має бути конкурентна перевага. Давайте уявімо, що ви стоїте у супермаркеті. Перед вами полиці, де представлені дуже багато брендів, десятки.
І що має спонукати вибір цього продукту, того чи інакшого, так? Мабуть, певна конкурентна перевага, те, що може виділити цей продукт серед лінійки конкурентів. Тому міркуйте, яка конкурентна перевага у вашого бренду. Це може бути певна характеристика, специфіка, це може бути доставка, можливо, логістика, можливо, ви топ один у сфері, можливо, у вас є певна сертифікація або тисячу і більше відгуків позитивних про те, як продукт змінює життя людей. Тому поміркуйте для того, щоб правильно позиціонувати себе на ринку, виділятися і, відповідно, не бути таким самим або ще гірше одним з. Тут мені одразу згадується приклад українського бренду, це Sabi Candles. Це бренд свічок, які є з натурального бджолиного воску. Чим запам'ятовується бренд і вирізняється на ринку, це точно формою цих свічок, це овочі, фрукти, різноманітні. Тому серед доволі насиченого конкурентного поля Сабі виділяються. Так? Їхній продукт не в звичайному кашпо, а відповідно в певних таких цікавих варіаціях. І точно споживач може звернути увагу радше на них. Порада від мене: уважно слідкуйте за стратегіями ваших конкурентів, аналізуйте їх хоча б раз на два місяці і робіть висновки, тобто беріть те, що вам подобається, звісно, не копіюйте, а створюйте на перетинах. І також рекомендую адаптовувати свої стратегії в напрямку того, що ви бачите у конкурента. В плані успішних стратегій і кейсів, можливо, вам щось сподобалось, якісь концепти, нововведення. Звісно, не копіюйте, все потрібно робити на перетинах. А також звертайте увагу на невдалі кейси і невдалі стратегії конкурентів, на це теж варто звертати увагу. Створення сильного бренду – це довгостроковий процес. Він вимагає постійних зусиль, вкладень. Це не ця історія, коли ви тільки на початку заснування вашого бренду створили базу, підвалини і запустили цей літачок літати на ринку. Це так не працює, потрібно завжди адаптовуватися, потрібно змінюватися, потрібно завжди міркувати про адаптацію продукту до ринку і споживачів. Створення сильного бренду – це доволі довгостроковий процес. Він не робиться лише на початку створення бренду, так? Тобто це історія, яка буде весь час тривати, допоки ваш бренд є на ринку. Вам потрібно на це звертати увагу. Більше того, залучайте команду до брейншторму щодо вашого бренду. Дуже часто можна почути цікаві ідеї навіть з інших відділів вашої компанії, sales, customer experience, не тільки маркетинг. Тож залучайте до брейншторму і бачення вашого бренду інші відділи і ваших колег. Звісно, маркетолог та власник компанії мають бути основними в плані бачення того, як може розвиватися продукт, на які ринки ви можете виходити, які конкурентні переваги ви можете мати і як ви можете змінитися, але Зважайте на ширший погляд на розвиток та адаптацію вашого бренду. І завершу тим, що, як говорив Девід Огілві, люди не купують товари, люди купують бренди. Тож міркуйте, зважайте, ви маєте сьогодні п'ять чинників, які можуть вам допомогти скласти успішну бренд-стратегію і зробити так, щоб ваш бренд вирізнявся навіть не при таких великих бюджетах, як в Nike.